Вітаю всіх! Виникла така новина красива. Мені ніхто ще про це не написав. А мені цікаво, я завжди про це кажу. Чи дійсно Китай може вплинути на Росію? Може. Мені вже випало, що може. Але по помірності вони цього не сильно роблять. Може, вони знають як. Для закінчення війни, ось, будь ласка. Розмовляти, розмова, обмеження всього, так, можуть. Прям все чітко лягає, ось ця домовленість, розмова. Але вибираємо інший шлях. Тут не шлях сили. Шлях сили Китай проти. Китай проти шляху сили. Розмовляти, домовлятись, і тоді буде добре. Що сказати? Може, може, може. Тепер тут Китай може примусити Росію припинити війну. Китай може примусити Росію припинити війну. Китай може примусити. Дивіться, шістка кубків. Скажімо так, примусити вони можуть, але при цьому дуже обережно це треба робити. Знову карта туза, розмови щодо військових дій. І знову стикаємось з тим, що є окупована територія, в принципі, яку треба визнати певним чином. Розмовляти так. Але, знову таки, ці розмови йдуть обмежені з ворогом. Ворог випадає дьяволом. Тут треба бути дьяволом з дьяволом, спілкуватись на цьому рівні. І мені це завжди йде як окуповані території. Який у нас комок в горлі? Окуповані території. До речі. Тому що їх статус все і вирішує. На жаль, така ситуація. Але Китай може. Може. Китай може. Давайте ще ці глянемо. Китай може вплинути на Росію, щоб та завершила війну. Китай може вплинути на Росію, щоб та завершила війну. Вплинути. Ого, туз пентаклів зможе. Зеленський готовий завжди на це йти. Угу. Але ті не дуже. Домовлятись треба трьохстороннє. Може, але трьохстороння угода потрібна. Китай так вважає, це класно, це круто і, в принципі, він може це зробити.